Галина, давайте з вами тоді для початку познайомимося. Да? Я знаю, що ви організовуєте Трипільське коло і зараз ви організовуєте з країни в Україну. От, розкажіть витоки вашої такої патріотичної позиції.
Ну, е, фестивалем я почала займатися ще дві тисячі шостого року. Е, чомусь хотілося змінити щось на краще в країні взагалі. І е, я розуміла, що поки в мене був якийсь такий, така фраза, поки я не заміжня, я можу робити все, що захочу. Типу, от я можу собі дозволити ходити в походи, організовувати фестивалі, витрачати своє життя на цю громадську діяльність. І е, я робила заходи, ну, якби ті, що от конкретно я і мої якби, колеги, з якими ми починали робити проекти, ми робили їх такими, як ну, фестивалі своєї мрії. Тобто, про що ми мріяли, які ми фестиваль найкраще собі уявляли, так ми і намагалися робити ці проекти. Ясне діло, що ми не проходили ніяких навчальних курсів, там якихось, я не знаю, підбадьорюючих хлопків по плечу у нас від якихось професіоналів не було. Тобто це було чисто інтуїтивно, ми йшли на, по цьому. Ми дивилися на західні фестивалі, вишукували, що там, як там правильно продаються квитки, наприклад, завчасно, як там, наприклад, афіші робляться. Тобто ми вчилися на чужому досвіді, дивлячись просто, як хтось реалізовує свої проекти. І ну, таким чином ми дійшли до певного вже свого рівня професійного, при тому, що ну, починала в компанії людей, які закінчили Київський національний економічний університет, фінанси і банківську справу. Тобто в нас немає ні проєктних менеджерів, ні маркетологів, ніяких таких професійних ну, людей не було. Але ми поступово ці знання набули і, в принципі, в певний період могли вже дати фору тим, хто виходить із кулька, і, ну, принаймні наші проекти були успішніші, <laughs> ніж, ніж ті.
Угу.
От, за ці десять років, ну, організовано досить багато проєктів, але е, якийсь період, е, можна сказати, що набридло, я не знаю, якось захотілося просто зайнятися бізнесом, ну, оскільки я ну, приватний підприємець, крім всього, тобто я не займаюся громадською діяльністю постійно, я годую себе як приватний підприємець, який організовує заходи на замовлення. От, і е, так сталося, я рада цьому, що мене долучили минулого року до проєкту «З країни в Україну» фестиваль в якості там куратора певного сектору. І е, з'їздивши ну, в два заїзди, це тобто три, три міста, це Харківська область була і Донецька область, це було дуже цікаво, дуже непередбачувано, і в мене було дуже багато питань, мабуть, до організаторів стосовно того, як, ну, чому вони саме так це роблять, чому так, а може давайте оце ще зробимо. От, і коли ми робили підсумкову зустріч, не знаю, ну, обговорювали, що можна покращити у фестивалі, е, якось виявилося, не знаю, ну, тобто мені запропонували очолити цей фестиваль як керівнику на цей рік. От, е, я довго думала, тому що це дуже великий об'єм і змінена концепція порівняно з минулим роком. Е, І, ну, в принципі, погодилася, зараз вже відступати нікуди, <laughs> працюємо. От, минулого року і позаминулого року це був фестиваль дружби, ну, так можна його назвати, який їхав на схід допомагати, не допомагати, мабуть, показати, що нам, людям із центральної України, Західної України, схід потрібен. І ми насправді не знаємо Сходу. Тобто, і коли ми, коли їдеш туди, ти розумієш, що ну, насправді немає ніякої різниці. Тобто ті самі проблеми у містах, що на Заході і що й на Сході. Тобто ті самі люди, ті самі в них потреби, ті, ті саме, ну, бажання жити в кращій країні. І е, ми почали, ну, якби тоді просто везли контент свій з Києва, тобто музикантів, майстрів, концепції майстер-класів, там, відкритих бібліотек, тобто все, що було зібрано в Києві там, чи ну, по якихось містах центральної України, збиралися в автобус і їхали на схід. А коли е, минулого року ми просто проаналізували те, що місцеве населення на заходах, ну, до нас підходило, ну, звичайно, є різні люди, але от, ну, ми не, сприйма, не, не бачили дуже великої якоїсь там агресії або якогось несприйняття фестивалю. Навпаки, було дуже багато людей, які підходили просто зі сльозами на очах і казали: дякую, тому що ви до нас приїхали, що ви нарешті до нас доїхали. І це була не Донецька і Луганська область, це була Харківська область, це була Запорізька область. Тобто, ну, якби те, там, де ми вважаємо, що все добре, але насправді там люди дійсно не бачать українського якісного продукту. І е, вони підходили, дякували і казали, коли ви на наступний раз вже до нас приїдете, коли ви вас знову чекати. І ми собі подумали, боже, а люди, а ви ж можете самі робити собі цей проєкт, тобто ви ж можете самі робити цей фестиваль. Тобто для Києва він не є чимось особливим, тобто його набір е, заходів, він не є дуже якимось там, е, не знаю, унікальним. Київ може балований вже <laughs> на даний момент, тобто по заходах.
А що складається ваш фестиваль? Які там елементи?
Ну, наш фестиваль складається, звичайно, родзинкою, якби вишенькою на торті є концертна програма.
Угу.
На наш, ну, якби треба ще сказати таку, таку, такий нюанс, що це волонтерський проєкт. Ні музиканти, ні майстри, ні будь-які люди, долучені до цього проєкту, вони не отримують ніякої зарплатні, ніяких грошей. Тобто це абсолютно волонтерська діяльність. Музиканти виступають безкоштовно, зголошуються виступати, їхати в тур, тобто на три міста зразу, тобто п'ятниця, субота, неділя – це три міста, де маєш концертні виступи вечірні і маєш радіальні виїзди в військові частини або госпіталі, або в якісь віддалені такі куточки, куди, ну, звідки люди не можуть на цей фестиваль добратися там з певних причин. І е,
Легко артисти на таке погоджуються?
е, можна сказати так, що коли був, ну, була дуже напружена ситуація, чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, тоді легше, мабуть, погоджувалися. Зараз уже, я не знаю, мабуть, люди збайдужіли трохи, знаєте, до цієї всієї ситуації. Але зараз е, у нас, ну, хороший лайнап і, в принципі, ну, у нас чотири заїзди, і всі на всі чотири заїзди у нас є класні музиканти, які дійсно качають публіку і роблять живу українську класну музику.
І ну, люди там на місцях, вони дізнаються про українську музику, що вона існує, що вона класна, що під нею можна танцювати, що з цими людьми можна спілкуватися.
Можете назвати кілька імен, наприклад, да, з тих героїв.
Ну, наприклад, в перший заїзд з нами їздили гурт «Карна», Івано-Франківськ, запалювали публіку просто шалено. Їздили також Неспроста, теж дуже цікавий, ну, рок і, ну, і патріотичний, я б так сказала. Ну, взагалі якісна музика. Їздили також з нами просто неймовірний колектив «Шепіт Нагуаля» із Кривого Рогу. І, ну, це просто шалена джазово-рокова, я не знаю, як це назвати, музика, тобто енергетика. І також з нами був дуже класний колектив бі енд бі Project. Я думаю, що, ну, багато хто бачив їхні кавери на світові хіти в Ютубі. От, вони збирають там мільйонні, мабуть, перегляди. От, але у нас така концепція, що ми не просто привозимо, ну, свій контент якби, на міста цього року, ми також намагаємося зібрати, ну, краще те, що є там в регіоні. І в першому заїзді у нас також було три місцевих колективи, які грають рок. В цьому, в цьому заїзді так само в кожному місті свій набір колективів, тобто, ну, місцевих. І мені здається, що це дуже класно, адже ми даємо, ну, класну сцену, гарний звук і, ну, чудову аудиторію. Тобто, ну, якби це вигідно всім, мені здається, виступати у нас на фестивалі. От, крім сцени, у нас є ще таких шість стандартних майданчиків фестивалю. Цього року вони, ну, якби розширені на два, я зараз про них розкажу детальніше. Перший майданчик – це е, майданчик ремесла, він їздив від самого початку, коли тільки проект зародився, від того початку якби їздили ці майстер-класи. Е, це десять майстер-класів народних ремесел. Е, раніше ми везли десять майстрів і, ну, матеріали для них, і повністю безкоштовно діти, будь-які діти мали можливість протягом п'яти годин навчитися будь-яким ремеслам, які ми надавали. Цього року ми веземо з Києва п'ять майстер-класів, а місцева команда надає своїх п'ять е, майстрів. Тобто, і, ну, знову ж таки, на сумі десять, але якби і ті отримують свій досвід, і наші отримують свій досвід. Е, ще в нас є е, така е, класна дуже, ну, ініціатива і зона, і фотовиставка. Ми представляємо фотографії великого, ну, якби формату кращих фотохудожників України, фотографії з усієї України зібрані, тобто з різних куточків України, ну, це краєвиди та історичні якісь пам'ятки. І обов'язково в тих містах, куди ми їдемо, ми виставляємо фотографії саме з їхнього міста, їхніх фотохудожників. тридцять фотокарток з кожного міста, ну, якби ця фотовиставка в нас складається п'ятдесят фотокарток з всієї України, тридцять фотокарток з цього міста і по тридцять фотокарток з наступних двох міст, в яких ми от їдемо. Таким чином, містяни мають можливість ознайомитися зі своїми якимись неймовірними місцями і побачити, що Україна прекрасна не тільки десь там на Заході, і розуміти, що ну, ну, ці класні такі там архітектурні пам'ятки, краєвиди, що вони є не тільки десь там Західна Україна, там десь, ну, не тут, що в нас тут так все погано.
Мгм.
Вони бачать, що їхня земля теж прекрасна, і це, ну, пробуджує певний патріотизм до, саме до, до цього, де ти живеш. От, на фотовиставці ми також робимо лекції для фотографів, лекції для початківців, де, ну, вчаться різним класним штучкам від професіоналів. Ще в нас є дуже класний майданчик, який просто завжди з аншлагом. Це майданчик «Відкрита бібліотека». Там він суттєво відрізняється, можливо, хтось думає, що це буккросинг або якийсь інший формат, але насправді це окремий формат, відкрита бібліотека, де містяни, ну, ми веземо певну кількість книжок, зібраних в кав'ярнях, тобто попередньо зібраних, для того, щоб вони їхали на схід. Це зазвичай якась цікава українська література, ну, можливо, російська, можливо, іноземною мовою, там, польською, іспанською, таке теж нам люди приносять. І це, ну, знаходить свій попит, в принципі, там на місцях. І е, люди просто беруть книжку і мають розказати комусь, хто знаходиться на цьому ж майданчику, чому саме він цю книжку хоче взяти, чому його цікавить ця тема. Тобто це не просто, ну, як, спілкування за чашечкою кави, а це спілкування за книжечкою. Тобто, ну, тобто люди діляться літературними своїми вподобаннями, діляться своїм якимось досвідом. І ну, завжди цей майданчик має шалений успіх на, на фестивалі. Десь за фестиваль у нас іде, ну, десь сімсот книжок точно, тобто розходиться. Тобто одна книжка в одні руки. Ну, тобто можна зрозуміти, що потік людей через майданчик за шість годин, тобто сімсот чоловік там точно буває і спілкується. Ще є один майданчик, який дуже, якби, для нас важливий, хоч він не такий масово відвідуваний, але це, ну, якби, певна боротьба за душі, можна так сказати. Це майданчик лекції. На лекціях ми представляємо етнографічну складову, тобто ми розказуємо про етнографію саме цього краю, де ми знаходимося. Розказуємо також культуру, ну, якісь культурологічні лекції і е, історичні, тобто розвінчення історичних міфів. Е, насправді розвінчення історичних міфів дуже актуальне по всій країні, але, ну, зараз ми веземо це на схід. З нами їздять е, дуже досвідчені лектори, які роблять це дуже цікаво і, ну, якби ті, хто приходять до них, вони завжди, ну, якби задоволені тим і мають про що поспілкуватися і розширюють значно свій горизонт.
Також, ну, як один із таких атракціонів, <laughs> можна сказати, цього лекторію, це те, що у нас, от ми, наприклад, приїжджаємо на Слобожанщину, Луганська область, і показуємо музейні речі, як вдягається українська жінка Слобожанщини, повністю костюм традиційний Слобожанщини, тобто конкретно цього регіону, конкретно з цих, ну, з цього району. І для багатьох, хто відвідує цей, ну, відвідує якраз цю лекцію, для них це величезне відкриття, що та ми ж українці. Ну, от реально, от вони бачать реальні історичні, ну, артефакти, які підтверджують це, і бачать, що це дійсно український костюм, що немає ніякого кокошника, нічого такого, ну, тобто, що це реально от справжній, і вони розуміють, що вони це згадують, що в моїй бабусі таке було, а в моєї прабабусі таке було, а я таке бачив, оце, ну, у мене таке є.
Мгм.
Тобто люди починають цікавитися своїм корінням і, ну, це теж дещо змінює в головах, в принципі.
А що вас вразило за весь цей час поїздок на схід?
Е, ну, основне, можу сказати, що зламалося дуже багато стереотипів, оце мене вразило.
Мгм.
Тобто сказати, що ну, стереотипи про те, що там люди інші, стереотипи про те, що там, е, що вони якісь залякані, що вони там ще якісь. Тобто це все стереотипи. Насправді там класні люди, добрі, е, чесні, відповідальні. Е, ну, у нас теж вистачає всякого, тобто і в центрі, і на заході, тобто не можна сказати, що в нас тут всі такі рожеві і пухнасті. Тобто, але там є дуже багато класних людей, які дійсно хочуть жити з Україною, живуть з Україною в серці і, ну, будують, в принципі, краще, ну, намагаються робити своє життя кращим тут і зараз, тобто не шукаючи якихось Америк там, і інших закордонів.
А хто цільова аудиторія, хто до вас приходить в основному?
А, ну, треба почати, що, ну, я б хотіла просто розказати дещо про те, що з ким ми працюємо. От, я, я, до речі, не розказала ще про два важливих майданчики фестивалю, і я дуже хочу про них розказати, тому що це дуже важливо. У нас є ще майданчик «Містечко громадських ініціатив», де представляють свою діяльність громадські організації саме цього міста або, ну, сусідніх там міст. І е, таким чином містяни мають можливість ознайомитися із з тим, куди вони можуть застосувати свої вміння, тобто, ну, не те, що от десь там хтось щось робить. Вони знають, що конкретно отут отак допомагають, або отак роблять, або так навчають. І, ну, це теж має певний успіх, ми так уже бачимо, що у нас в деяких містах, звичайно, буває, що і три громадські організації тільки беруть участь, а в деяких місцях по вісімнадцять. Тобто, і, ну, розумієш, що, ну, люди хочуть цим, ну, це актуально дуже. І ще один майданчик, який ми цього року, ну, як зробили таке новаторство, ми веземо з собою майданчик «Сучасна Україна», де представляємо стартапи і е, якісь досягнення в науковій, історичній, технічній сфері саме українців. І будь-хто бажаючий має можливість ознайомитися як просто в текстовому форматі, що це за досягнення, ну, що це дійсно українці це роблять, і в Україні є шалене велике майбутнє, тому що великий потенціал, і не все погано. У нас в Україні дуже багато чого виробляється, дуже багато хто заробляє саме знаннями, ну, тобто показуємо цей потенціал. І також ми представляємо, ну, фізично, тобто три де принтери створені українцями, квадрокоптери створені українцями, якісь ноу-хау створені українцями, а сонячні грилі створені українцями. Тобто те, що от просто людина е, розумна <laughs> може створити і не соромиться сказати, що вона українець, ну, що це українець. І дуже багато людей, які до нас долучаються в цьому напрямку, вони е, ну, досить заможні люди, яким насправді, ну, от їм цікаво саме показати українцям, що нам є чим пишатися, крім шароварів і віночка. Тобто нам є куди рости. Тобто вони залишаються в Україні із своїх патріотичних е, якихось е, міркувань, а не тому, що вони там не мають можливості виїхати. Вони вже чотири, ну, багато разів би виїхали, але просто вони хочуть розбудовувати цю країну. І ці люди саме беруть участь в нашому цьому ж майданчику «Сучасна Україна», і ми маємо можливість поділитися цим досвідом із містянами місцевими. От, ну, це шість наших стандартних майданчиків, але так як ми цього року сформували трошки іншу концепцію фестивалю, що ми співпрацюємо з місцевими активістами, які формують власну команду організаторів фестивалю ZKVU в місті Лисичанськ, чи Сєвєродонецьк, чи Бахмут, то вони вносять і свої пропозиції, що би вони хотіли ще організувати в себе в місті, тому що вони знають своє місто і знають потреби своїх містян. І вони пропонують якісь власні ініціативи, пропонують якісь власні проекти. Ну, ми їх підтримуємо в силу наших можливостей і, ну, виходить, мені здається, чудово. Десь створюються об'єкти е, е, стріт-арту, тобто розмальовуються запущені стіни в якісь мистецькі об'єкти, десь е, створюються, як, наприклад, в Сєвєродонецьку створили екосквер е, з літнім кінотеатром. Це був просто запущений сквер, таких в Києві багато і в будь-якому іншому місті, просто вигорівша трава, дерева якісь ростуть, смітничок, да, в такому вигляді. Вони це все, ну, громада, в принципі, чи ця громада активістів поступово це очищала ще до появи фестивалю, але під фестиваль там відкрився літній майданчик кінотеатр, де із піддонів зробили глядацький зал, а з Д С П створили екран. І тепер тільки потрібно ввімкнути проектор, і кожну ніч там тепер крутять кіно, класику, призерів там різних кінофестивалів. І, ну, в принципі, мультики, тобто, ну, щось цікаве, те, що не побачиш в кінотеатрі. Він абсолютно відкритий. Головне правило – це не смітити і дбати за громадський, ну, цей простір. Також там е, відкрили лінію скеледрому, по якій, ну, діти тепер на будь-яке свято матимуть можливість, типу, будуть виставляти цей скеледром із страховками, з усім. І дуже багато дітей тепер долучається до е, такої спортивної секції, як, ну, скалолазання в Сєвєродонецьку. І так, в принципі, в кожному місті. В Покровську створили етнокуточок з етнохатою, де будуть представляти українські традиційні ремесла там, під різні свята, тобто воно близько до головної площі. Е, ну, будь-яке інше місто створює щось своє особливе, те, що, ну, конкретно для їхнього міста актуально. І це, ну, дуже круто. І е, так само створюються майданчики, спортивний майданчик, е, урбаністика, робляться покази мод. Тобто те, що не є нашою стандартною програмою, але те, що затребувано в цьому місті. І таким чином, ну, місцеві активісти мають можливість себе проявити, ну, більше, краще, цікавіше. От, е, ну, ви мене питали про те, що, що мене вражає. Мене вражають ці люди, насправді, тому що я розумію, що робити проекти вперше складно. Я знаю, наскільки це складно, наскільки це е, ну, неприємно починати щось робити, тобто заставляти себе до якоїсь планомірної роботи примушувати. Але вони це роблять, і вони це роблять з великою любов'ю до свого міста і з великим горінням. І е, вражає, коли люди цілий день відпрацюють на фестивалі, на волонтерських засадах, е, ну, тяжкою працею, ну, на сонці, е, а потім ввечері підходять до вас і кажуть: дякуємо, що ви приїхали, дякуємо, що ви нас змусили зробити цей фестиваль, дякуємо. Тобто це, оце вражає. Тобто, що вони е, хочуть це робити надалі, і вони вже зараз вже мають якісь проекти, плани, те, що вони будуть створювати далі. Ну, це якби результати е, фестивалю, і це, ну, якби те, та цільова аудиторія, з якою ми працюємо, це ті активісти, яких ми вчимо, е, чи допомагаємо, можливо, краще так сказати, тому що ми самі багато в чому вчимося тут, як е, їх, ну, створювати проекти в їхньому місті. От, е, але є ще цільова аудиторія, яка приходить на свята. І е, ця, ці люди – це, ну, спраглі за культурним життям, за чимось українським, я би так їх охарактеризувала. Це дуже різна цільова, ну, якби вікова аудиторія. Це і люди старшого віку, яких цікавлять там ремесла, цікавлять лекції, цікавлять там якісь <clears throat> книжки. А є молодь, якій, наприклад, дуже цікавий там концерт і цікавлять якісь сучасні хай-тек штуки, тобто які ми привозимо. Тобто ми, ну, підібрали такий контент, щоб він, в принципі, цікавий всім. Діти мають своє, тобто вони обов'язково мають дитячу розважальну програму з призами, ну, тобто всі мають можливість там розважитися на повну. От. Ну і знову ж таки, свято в нас якби культурне, тобто ми не робимо акцент на ні на яких там прапорах, тобто ми просто спілкуємося і показуємо, що ну, можна, можна ж спілкуватися, можна робити гарне свято, можна ж робити це все на громадських засадах і показувати, що, ну, не то, що показувати, відпочити душею дійсно в такому форматі, не обов'язково для цього алкоголь, не обов'язково якісь там зірку привезти, ну, з-за кордону, типу, що можна це зробити своїми силами, своїми музикантами і своєю командою. От.
Є до вас таке питання подвійного характеру. З одного боку, а наскільки і чи взагалі допомагає вам держава в проведенні таких фестивалів, чи вона взагалі знає про цей фестиваль, так? А з другого боку, після того, як в країні почалися якісь зміни, реформи, трансформації, ви як культурний діяч відчуваєте якісь зміни з боку держави, так? Чи стало чогось більше <laughs> доброго, світлого?
А, ну, якби так може, ну, якщо сказати так, я намагаюся з державою не мати ніяких справ в культурному плані, тому що маю дуже негативний досвід співпраці з певними інституціями, і я не розраховую на цю підтримку ніколи. От, якщо говорити про проєкт «З країни в Україну», то, звичайно, про, про нього держава знає, але відбувається він, ну, якби, організатором є Фундація соціальних інновацій «З країни в Україну». Це організація, яка була створена після перших фестивалів, які відбулися дві тисячі чотирнадцятого року. А ну, здійснює фізично цю діяльність ми, ну, за, за рахунок тих коштів, які залучені меценатами, залучені партнерами, і, ну, тобто багато партнерських послуг надається також фестивалю там, від ЗМІ. У нас неймовірні інформаційні партнери, я би так сказала, тому що, ну, якщо ну, у нас була просто така ситуація, що хтось оцінював зі сторони нашу рекламну кампанію і казали, що ви там стільки грошей вбахали, ми кажемо, це все за чесні очі, <laughs> тому що ну, це дійсно, ну, у нас немає грошей, тобто за це платити, але ми маємо дуже класних інформаційних партнерів, які нас підтримують і які допомагають нам донести інформацію про фестиваль на місцях і, ну, всюди. От. Що стосується, якщо співпраці з державними інституціями, то ті локальні команди, які в нас є в містах, а в нас в кожному із одинадцяти міст є своя команда, вони якраз і спілкуються із своїми <laughs> якби, органами адміністративними у своєму місті задля проведення заходу. І це спілкування в більшості успішне, а в деяких моментах, ну, феєричне, я би так сказала, якщо говорити про Покровськ, наприклад, або якщо говорити про Сєвєродонецьк. Тобто дійсно є співпраця і ну, я, я сподіваюся, що нарешті влада там на місцях зрозуміла, що підтримка ініціатив ну, таких активістів громадських, вона їм вигідна. Тому що вони роблять великий шмат роботи, який, ну, насправді мала б робити держава, тобто в культурному плані, в громадському плані. От. А тут активісти просто, просто просять надати охорону, надати просто там якусь швидку допомогу, щоб почергувала, поки буде захід, і допомогти там, наприклад, з підключенням до електроенергії.
Угу.
Тобто це недорого.
От, це те, що ну, адмінресурсу вистачає. Звичайно, в деяких містах ми сприйма... ну, бачимо е, ну, не просто пасивний спротив, а такий агресивний спротив фестивалю. І ну, я не буду називати ці міста, тобто команди справились і їм великі аплодисменти за це. От, але ну, є таке, тобто, що десь в якихось місцях ну, нас не, ну, намагаються навіть відговорити активістів чи не активістів, там комунальні підприємства співпрацювати з фестивалем. Настільки вони бояться цього українського якісного, я не знаю. Ну, от, насправді ж ми не розмахуємо ніякими прапорами, тобто і не кидаємося ні до кого там з якимись гаслами.
Угу.
Просто аполітичний громадський проект.
А, може, заокруглюючи нашу цю тему, да, цю розмову, може ви запросите відвідувачів на ваші майбутні фестивалі, а також, може, вам потрібні якісь партнери, також можете звернутися, хто вам зараз потрібен, волонтери, партнери тощо, тощо.
Ну, хочеться просто сказати, що якщо ви мешкаєте <laughs> десь в Запоріжжі, в Кривому Розі, в Нікополі, Бердянську або Маріуполі, то найближчі два тижні це не пропустіть можливості просто відвідати цей захід, оскільки у нас якраз відбудуться там фестивалі, якраз ці вихідні, тобто двадцять друге, двадцять третє і двадцять четверте це Нікополь, Запоріжжя, Кривий Ріг, і е, двадцять дев'ятого у Бердянську, тридцятого і тридцять першого найбільший фінальний наш проєкт в Маріуполі, де, я не знаю, це будуть вершки просто всього, що ми можемо. І там дуже, дуже об'ємна програма, дуже цікава, і, ну, тобто буде, буде класно. Якщо маєте якби, привід і на море з'їздити, і на фестиваль. От, а якщо маєте знайомих, то також їх попередьте про цей проєкт, тому що, ну, це варто не пропустити.
Угу. Дякую.